Йоу, завжди ви мене, хлопці, питаєте, що ти там їси, скільки калорій, скільки там вуглеводів, жирів. Я ніколи навіть не рахував, я навіть не знаю, як це робити. Я що хочу, то й роблю. От зараз я пішов до фермерів і взяв там декілька фруктів. Ось бачите, кавун. Вони мені сказали, що він рожевий, але дуже солодкий. Коротше, зараз я перевірю. Я зроблю зараз собі після тренування такий салат. Кому з вас цікаво, можете порахувати, скільки тут калорій або ще чогось. Можете написати в коментарях, щоб я сам знав, скільки чого, бо, блін, мені взагалі якось до дупи воно реально знати, скільки там чого. Коли я голодний, я просто їм і все. Так що, ну, навіщо щось знати? Ти просто береш і їси. Ну, коротше, пів того кавуна я вкинув, блін, але місця не так багато, хоч тарелка здорова. Такі грушки, сказали, теж вкусненькі. Я їх так зараз бам, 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 чикс. Окей. Бачиш, дві, коротше, груші туди. Блін, я думав, в мене вдома більше, ніж один банан. Але банан у мене тільки один. Блін, а я такий голодний. Ну, що робити? Вкину туди цей один банан. Бам-бам-бам-бам-бам. Бач, яблучка теж якісь красненькі, сказали теж дуже-дуже солодкі. Ось такі яблучка. Зараз подивимось. Ну, на нашій українській землі, звичайно, найсмачніші фрукти. Якщо ви не знаєте, через це наші пращури і заселили ці землі. Вони прийшли з півночі. Скоріш за все, були вікінги або їх нащадки, які йшли шляхом із варяг у греки і побачили ці пороги і острів. І, звичайно, раніше тут була найгарніша природа. Це зараз через оці заводи тут все не так гарно, але на нашій українській землі все одно найсмачніше все. Ну, коротше, вже ціла тарелка тут. Банани, яблучка, груші, кавун. У мене є отакий джем, коротше, черничний. Блін, його не так вже багато, як хотілося би. Але він гарненький. Такий, ну це щоб углеводи, щоб солоденько. Я не знаю, ви там можете рахувати. Keep counting, I don't know. Я навіть не знаю, скільки грам чого. Тут у мене гарбузове насіння. Я його взагалі полюбляю. Да, це, ну, такий перекус легенький після тренування. Ну, дивіться.
І ще я взяв торт. Або як його, пиріг, я не знаю. Мабуть, торт, коротше, медовик, вона сказала. Ну, то ви мене запитують, що я їм, ось що я їм. Дуже смачно, дуже корисно, дуже швидко я це зробив. Але я б ще додав молока згущеного. Було б взагалі файно, але дуже багато питань я отримую про те, де ти береш білок, а чому ти не їш білок, або щось таке. Я вам скажу так, зі свого досвіду тренувального, який дуже-дуже багатий, я вам скажу, вся ця інфа в інтернеті про білок, що треба там 2-3 грама білка на кілограм ваги тіла, це все просто фейк і комерція зроблена задля того, щоб люди придбали ось ці протеїни і все це. Я вам кажу, набагато важніше і кориснішим для вашого організму під час дуже виснажливих тренувань будуть саме корисні речовини, які ви можете отримати з фруктів, з горіхів, з овочів. Сам білок по собі не настільки важливий і, як я можу сказати, менше ніж грам на кілограм ваги мого тіла, в мене все гарно відновлюється, але коли я їм багато корисних речовин, якось так. Я вам не кажу слідувати за мною і робити саме так, як я роблю. Але ви можете спробувати. Ось. І <clears throat> я ділюся з вами тільки правдою. Ось, так що усім смачного, спробуйте це. Хто зможе порахувати, напишіть у коментах, скільки там чого. І якщо вам такий контент подобається, я вам ще покажу, що я їм. Якось так. Усім прогресу в тренуваннях. GG Banging.